Добрий день, мої малята! Сьогодні на заняття я запросила п'ятачка. Але де ж він? А, ось і він біжить, бачу, бачу.
Ой, що це було? Що це так бухнуло? Не міг же я один наробити стільки галасу. І де, цікаво знати, моя повітряна кулька? Звідки взялася ця ганчірочка?
Діти, а ви здогадалися, що трапилося? Так, це лопнула кулька. І з неї вийшло все повітря.
Таке повітря, я нічого не бачу.
Діти, а чому п'ятачок не бачить повітря? Правильно, ми його не бачимо, тому що воно прозоре, безбарвне, невидиме.
Значить, його зовсім немає.
Ні, воно є, воно всюди. І зараз ми це перевіримо. Малята, давайте спробуємо взяти поліетиленовий мішечок і зачерпнути повітря ліворуч від себе. Ось так. Бачите, утворилась повітряна подушечка. Тепер спробуйте зачерпнути праворуч від себе і знизу, і вгорі, і збоку. І знову ж таки в нашому мішечку є повітря. Повітря є і в землі, і в воді, і навіть в камінчиках. Зараз перевіримо. Я візьму грудочку землі і вкину її у воду. Бачите, з'явилися повітряні бульбашки. А тепер у воду вкину камінчики. Теж з'являються бульбашки. Їх менше, але вони є. А якщо в склянку набрати води, то через деякий час на її стінках ви побачите бульбашки. Це значить, що у воді теж є повітря.
А ви знаєте, дітки, повітря навіть є всередині нас. Хочете перевірити? Візьміть трубочку і подуйте у склянку з водою. Подивіться, що вийшло. Бачите, скільки бульбашок з'явилося? Отже, повітря є всюди. Так, ми його не бачимо, тому що воно прозоре, але можемо відчути. Помахайте віялом чи аркушем паперу. Увімкніть вентилятор, і ви відчуєте на собі повітря. Отже, воно рухається, і цей рух називається вітер. Давайте разом з Вовчиком подуємо і зробимо вітер. Молодці! А тепер легенький вітер. Повітря важливе для всіх. Спробуйте вдихнути та затримати дихання. Що відчуваєте? Так, погано, нічим дихати. Дійсно, без повітря людина не може жити. Воно також треба і тваринам, і рослинам.
Тепер я все зрозумів.
Я думаю, малята, ви теж багато чого сьогодні дізнались нового. А зараз я вам кажу до побачення і до зустрічі на наступному занятті.